Ще раз про Охматдит. Там нові цікаві подробиці. Після атаки рашистів по дитячій лікарні Охматдит в Україні моментально почали збирати благодійні пожертви на відновлення лікарні. Основну масу прийняв благодійний фонд «Охматдит. Здорове дитинство». Їх реквізити, кажуть, були і на сайті лікарні. Цей фонд зібрав триста сімдесят вісім мільйонів гривень. А тепер він їх не хоче переказувати на рахунки лікарні. Уявляєте такий поворот? Письменниця Тамара Горіха Зерня написала з цього приводу цікаві думки. Для мене, каже, було відкриттям, що благодійний фонд «Охматдит. Здорове дитинство», який зібрав триста сімдесят вісім мільйонів гривень на відбудову начебто Охматдиту, насправді не пов'язаний з Охматдитом. Так виглядало, ніби це фонд при лікарні, організований трудовим колективом, попечителями чи хоч пацієнтами, але такий, в якому керівництво закладу має право голосу, щось на зразок благодійного фонду при школі. А тепер з'ясувалося, що благодійний фонд повністю незалежна третя сторона, яка може навіть судитися з Охматдитом. Тобто вони схвалили тендер з втричі завищеним кошторисом, потім спробували роздробити контракт на дрібніші транші, такі як підготовка проєкту і ремонт фасаду за тими самими завищеними цінами, а коли і тут, і там не получилось, причому не получилось завдяки втручанню ЗМІ, то закрилися в доміку, типу до з'ясування обставин. При цьому ні Міністерство охорони здоров'я, ні Охматдит впливу на ситуацію не мають. Питань до благодійного фонду тут нема. Все виглядає зрозумілим. От є протокол зборів, тут вказані учасники того благодійного фонду з правом голосу. От до них треба ставити питання, і ці питання мають ставити відповідні органи. Але є питання до самого Міністерства охорони здоров'я і Охматдиту. Ви піарили цей фонд, виставляли його реквізити на своїх сторінках і зрештою дозволили йому працювати під назвою лікарні, по суті вводячи в оману донаторів. Бо багато хто, мабуть, теж думав, що він платить якось вже прямо на рахунок самої лікарні кудись там, так? А не якимось посередникам. А насправді вийшло, що ви просували ліву організацію, яка завдяки вашій рекламі зібрала величезні кошти, але на діяльність якої ви не маєте впливу. Я не можу зрозуміти, триста сімдесят вісім мільйонів гривень підзависли, а міністр охорони здоров'я Ляшко сидить, наче води в рот набрав, так ніби нічого і не сталося. Але на тому питання до Ляшка не закінчується. Телеграм-канал «Березовий сік» ще деякі підкинув. А скажіть, пане Ляшко, якого милого у новостворену раду з відновлення Охматдиту був включений, а згодом одностайно призначений заступником голови очільник Укренерго Кудрицький? Чи вам не відомо, що пан Кудрицький фігурант кримінальних проваджень НАБУ та Де Бе Ер? У двох цих провадженнях, які НАБУ зобов'язав відкрити ВАКС, він фігурує напряму, а ще у двох підозрюваними є його прямі підлеглі. Втрати держави зафіксовані в цих кримінальних справах понад сімсот мільйонів гривень. Це значно більше навіть, аніж ото намагається зараз заникати той благодійний фонд Охматдиту.
То чого ж Кудрицького пхають в наглядову раду по Охматдиту? Невже ви думаєте, що він засоромиться застосовувати свої таланти на дітях? Хотілося би нагадати, що керівництво Укренерго не соромилося підзаробляти на бронежилетах під час війни, наприклад. Офіційна інформація, що безпосередній підлеглий Кудрицького, начальник безпеки Укренерго Сергій Тоцький, затриманий ес бе у та НАБУ за розкрадання коштів на закупівлі Укренерго бронежилетів весною двадцять другого року. Купували по шістнадцять тисяч чотириста гривень, тоді як аналогічні броніки фонд «Повернись живим» купляв по шість тисяч. Тобто мало не в три рази дешевше. І оцей Тоцький, який наварив для свого начальника десять з лишнім мільйонів на броніках, це ще й син генерала Тоцького, за планами якого штурмували Майдан і вбивали Небесну Сотню. І він потім утік на Росію. А син забезпечував безпеку Укренерго і паралельно мутив у залишках енергетичних бізнесів Клюєвих та Азарова. Може, ще й його призначити в раду Охматдиту? Хороший спеціаліст. А є ще інша ситуація. Два підлеглі заступника ради Охматдиту Кудрицького у дві тисячі двадцять другому, коли росіяни оточили Київ, взяли і відпустили без оплати електроенергії Коломойському на одну цілу чотири десятих мільярда. Бо типу життя бентежне, хто зна, що там завтра буде. А потім, коли НАБУ завело справу, вони виїхали за кордон по службових відрядженнях від Укренерго, одне з яких підписав особисто нинішній заступник ради Охматдиту Кудрицький. А потім, після цих трудів, пан новопризначений заступник ради Охматдиту Кудрицький для дому для сім'ї купив восени двадцять другого року будинок і землю в Києві на вулиці генерала Павленка. Правда, будинок не оформив, аби не платити податки, але то таке, то дрібниці для заступника ради благодійного фонду. І НАБУ зараз розслідує, а чи не були гроші на цю купівлю тими грошима, що вкрали на броніках і на схематозі з Коломойським. І от питаннячко, пане міністр охорони здоров'я Ляшко, ви дійсно про це не знали? Чи вам хтось наказав не знати? Тоді назвіть ім'я людини або людей, які змусили вас на це піти. От такі справи із Охматдитом. От так то Зеленський перемагає корупцію. Він ж постійно про це розказує всім там на Заході. Все точно, як в його розповідях. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Переможемо внутрішніх і зовнішніх ворогів.